Я взагалі нікого не боюся, крім тих, кого я боюся. Ні. Так, давай думати, давай думати, давай думати. А що думати, як не знаєш, чим думати? I'm professional. А що в мене на те? I'm professional. Ну що, продовжуємо брати топ-1? Сьогодні в мене топ-98 уже є. Мені залишилося 97 каток для того, щоб взяти топ-1. Це вже непогано. I'm professional. Так, це у нас Рондо! У нас енерджайзерів нема. Блін, зато цукерка є смачнюща. Просто неймовірна. Блін, цукерка, звісно, потужна. Штурм! Бррр. Це що таке? Чого він такий? Боже, я такий небезпечний, що я сам себе боюся. Вау. А, он воно як. І хто? А де людоньки? А де дроп падає? Я не знаю, нахрен, на який хрін я це все набираю. А чого в мене слюни в роті так повно? Ну ви що, мою машину вкрали? Ха-ха. Так, там точно є люди. Туди не хочу. Було, було. Руки змерзли. Шпіньк, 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 шпіньк. О, дебіл. А то що таке? А, то цятка на моєму комп'ютері. ЮБ не хочу. Пішли постріляємо. І що? І як? А, я не знаю. Ну погнали. Прикольно. Там вже капець, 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 капець. О, коліматор. До дідька цей коліматор. Машина є, проблем немає. Як вони його. Цей? Мені би ще. О, це класика жанру. Да, дякую. Що за фігня тут відбувається? Я тільки що кардинально не зрозумів приколу. І дупля не врізаю. Хрін би знав. Хто біг? Де біг? Давай розганяйся, що ти цей? Яйця жамкаєш. Ой, що? Так, тут війна. Я тактикул. Я тактикульний тактикул. Ту-ту-ту-ту-ту. Це що за тіло? Це точно не тіло.
Ну я вже шуму наробив на всю зону. Якийсь дурак стріляє по мені. А, да? Чо, я думав, вона зупинилася. I'm professional. Ненавиджу цю гру. Ну а що, прикольно. О. А як він пнув м'яч ногою? Серйозно? Прикольно. Че дивишся, че палиш? Сюди йди. Он, летять дуріки. Ну ладно, ладно, біжи. Та ні, помирай. Ага. Стоп, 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 стоп. Ой! Господи, завтикав на екран. Та ви охрініли! Скільки можна? Погнали. Три будинки, дві людини. Три будинки, дві людини. Ми на той будинок спробуємо застрибнути. Вийде? А, застрибуй, скотина тупа! Нет! Пішов в жопу! Пішов в жопу, кажу! А, ні! На, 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 на! Я його забив! Ох, можна виходити. Сюди хочу. Куди я там хотів? Зараз у мене знову буде сільська драка, біти, кастети в руках, арматура в зубах, сигарети. А я туди полечу. Ну, може і не туди. Яка СЛР-ка? Так. Тик не ловимо. Ви що, знущаєтеся чи що? О! Давай оцю фігню. А воно таки має бути перекошеним трохи. Не бачу нікого. Та дайте вже якусь нормальну людську зброю. А, вони мені каряк дають. Каряк рулить! Ну, це бот. Це не дуже то й цікаво. Слухай, а з каряка непогано вийшло. 3, 2, 1. Ні. Нахер. Навіть не знаю, що мені треба. Та нічого, певно. Зігрітись треба, руки мерзнуть. Ну ти фраєр, ну ти фраєр, а хто ще буде?
А автівка де? Воу, воу. Байт на лоха. А лох тут я. Ха! Так, зайвого нічого нема. Зайвий тут тільки я. А якого хріна він тримає ноги на щепленні і гальмах? А чим він газує? Алло? Це типу в грі спеціально показали? Спеціально в грі показали, щоб людина, яка типу не вміє їздити, краще б тримала на щепленні і на гальмах. Ну, як людина, яка не вміє їздити, краще взагалі нехай ноги тримає, типу, на задньому сидінні автомобіля у таксіста. А, робимо по тактикульному. Так, я вже сам загубився, де той. Угу, я поняв. І що? І куди? А, ворог повсюду. Ворог може бути ззаду, ворог може бути усюди. От, наприклад, як зараз. Якого дідька він там взагалі робить? Там же ж зона. Вон він. Що? Ой, зонка пішла. А ну давай. Попав. А де той гамункул? А де у того автомобіля? Я йому зараз колеса попрострілюю, він буде дуже радий. Вау! Де воно взялося, чучело це? Просто сиділо таке. А! Я хрінію. Ну да й хрін з ним. Блін. Зато чайок смачний. Погнали далі. Тут явно якась двіжуха відбувається нездорова, а цей труси втратив. Чи тільки навпаки в трусах залишився. Брат, на хоч футболку візьми. А, ти ведмідь? До побачення. Псів, пинк. Не попав. Здалося, подумав Штірліц. О, я ж до цього зовсім не готовий. Так, ну спрей у мене такий собі, дішманський з Аврори. О, fuck! Так, ну спрей у мене такий собі, дішманський з Аврори. Оп, попав нарешті! Поставте лайк. Дякую, що сьогодні були зі мною. Всього найкращого, гарного дня, підписуйтесь, пишіть коментарі, залишайтесь зі мною. Та коротше, щастя, здоров'я, до зустрічі. Яблуко смачне.